Мрієш про свій перший мікрофон для подкастів, для стрімів, для свого відеоблогу або, можливо, для відкриття подкаст-студії чи запису дикторського голосу або начитки реклами? Напевно, перед тобою саме він. MAONO PD200X. Мікрофон, який може працювати як по аналоговому з'єднанню за допомогою мікрофонного кабеля, також підключатися по USB. Тобто, якщо в тебе є мікшер, аудіоінтерфейс, підключаєш до нього. Якщо хочеш підключитися напряму до ноутбука або смартфона, підключаєшся по USB-C. Використовуючи мікрофон по USB, в тебе додається додатковий пласт можливостей, які можна використовувати для ще цікавіших налаштувань мікрофона. На корпусі мікрофона є регулятор рівня гучності мікрофона, рівня гучності навушників. Він діє саме для підключення по USB.
Для того, щоб отримати ще більше можливостей від мікрофону MAONO PD200X, необхідно встановити додаток MAONO Link. Він знаходиться на офіційному сайті MAONO в розділі Software. Щоб додаток запрацював, необхідно мікрофон підключити до вашого комп'ютера по USB або USB-C, і тільки в даному випадку ви можете повноцінно використовувати застосунок. Які ж можливості є в налаштуваннях? В налаштуваннях ви можете використовувати один із двох рівнів – стандарт і advanced, тобто простий і розширений. Ви одразу бачите в додатку індикацію рівню гейну і можете його змінювати, використовуючи повзунок. Наприклад, зараз зменшуємо рівень гейну і збільшуємо рівень гейну. Також ви можете коригувати рівень гучності навушників, коригуючи від меншого до більшого. Є можливість увімкнути і вимкнути вихід на навушники. Можна використовувати три характери звучання – Deep, Original і Normal. Пробуємо Deep. Ось так звучить налаштування Deep. Так звучить Natural, тобто натуральне, природнє, максимально необроблений голос в мікрофон MAONO PD200X. І налаштування Original. Також є функція Legacy.
Спробуємо її затестувати і отримати сигнал з неї. Крім усього, ви можете змінювати налаштування кольору LED-індикації на мікрофоні. Ви можете її увімкнути, вимкнути або змінювати кольорову гаму LED-кільця. Ви можете змінювати яскравість підсвітки, налаштовуючи від мінімального до максимального, наскільки ви хочете, щоб яскраво світився ваш мікрофон. Також є функція в форматі райдуги веселки, і мікрофон буде переливатися усіма кольорами, які запрограмовані. Або ж налаштувати білу LED-індикацію. Це можливості налаштувань стандарт. В розширених Advanced. Також, як і в стандартних налаштуваннях, ми бачимо індикацію мікрофону, ми можемо замутувати мікрофон. Є налаштування рівня гейну. Наступним іде налаштування виходу на навушників і увімкнення-вимкнення. Але тут вже нам запропонували еквалізацію зріз низьких частот, підйом середніх частот, зріз низьких і підйом середніх, і можна здійснити кастомне налаштування еквалайзера. Він є також в стандартній трьохсмуговій варіації. Давайте спробуємо підняти низькі частоти. Ось таким чином він працює. Опустити низькі частоти, підняти середні частоти і підняти високі частоти, опустити високі частоти. Автори додатку запропонували таку широку добротність навколо 100 Гц, 1 кГц і 10 кГц. Також можна розширену варіацію обрати еквалайзера. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 смуг від виробника. 63 Гц, 160 Гц, 400 Гц, 1 кГц, 2,5 кГц, 6,3 кГц і 16 кГц. Власне, зараз змінюємо налаштування і можна почути, як працює еквалайзер в розширеній варіації. Є кнопки «Зберегти» і «Обнулити», Reset і Confirm.
Наступні запропоновані функції від виробника MAONO – це вбудований програмний лімітер із зміною звукового тиску, який може обмежувати дана функція. Також можна використовувати компресор, програмний компресор, який регулюється одним повзунком, тобто без звичної великої кількості нам налаштувань, але, напевно, це і є зручніше для початківців, для геймерів, для стрімерів. Компресор варто використовувати у випадку, коли потужний голос, велика перемодуляція, і хочеться, щоб це не хрюкало, не свистіло. Можна таким чином забезпечити більш стриману характеристику. І також, як і в попередніх налаштуваннях, не будемо повторюватись, є можливість зміни LED-індикації. Ось такий зручний, цікавий додаток, в якому є безліч функцій. Тобто, купуючи мікрофон за досить лояльні кошти, ви отримуєте таке програмно-апаратне рішення, де крім мікрофона ви можете використовувати ще безліч функцій в додатку. Даний фрагмент записувався на мікрофон MAONO PD200X, підключеному по USB до ноутбука. А ще мікрофон працює з різними операційними системами. Із Windows, із macOS, із Android, із iOS. Тому зручний і надійний девайс для використання.
Мікрофон по собі динамічний, кардіоїдний. Покажу цікавинку, що знаходиться зараз під поп-фільтром. Тобто виробник попрацював над тим, щоб голос записувався чітко з передньої частини, з фронту. В комплектації мікрофон, USB-кабель, який може працювати по USB-C, USB-A або USB-C, USB-C, тобто з перехідником в комплекті одразу, довгий кабель. XLR-кабель в комплекті не йде, а обирається опціонально. Павук, антивібраційний підвіс, він одразу вже вдягнений на мікрофон в коробці для вашої зручності. І поп-фільтр. Тобто навіть студенти, маючи стипендію, можуть придбати собі такий мікрофон для роботи, для розвитку.
Мікрофон може використовуватись як з ноутбуком, так зі смартфоном, і ви можете отримувати записи такого рівня, як ви зараз чуєте в аудіо. Мікрофон, який безумовно вартий уваги в рамках свого бюджету і стане вам корисним помічником у ваших відеороботах. З вами була Надія Бондарець і до нових зустрічей!